Що доказує натхненність Біблії і чи справді Ісус Месія? Біблія – це не просто релігійна книга. Це єдине писання у світі, яке містить пророчі слова, написаних за сотні років до подій, і які виконувались до найменших деталей. Тільки про Ісуса Христа в Старому Завіті більше ніж 300 пророцтв, де Він народиться, де Він помре, що Його зрадить друг, що Його не захистять на суді, що Йому проб'ють руки і ноги, і навіть те, що солдати будуть кидати жереб за Його одяг. І усі ці слова були написані за 400 і 1000 років до народження Ісуса. Математик Пітер Стоунер підрахував, ймовірність того, що лише 8 пророцтв випадково стануться, це один шанс на 100 квадрильйонів. Вау! Уявіть, 73 стопки доларів простягаються від землі до сонця, і лише в одній з них купюра зі знаком. Один шанс, що хтось витягне саме її. Ось такий шанс, якщо би Ісус випадково виконав 8 пророцтв із Писання. Але Ісус виконав сотні. Це неможливо зробити людськими зусиллями. Це можливо лише тому, що Біблія – це богонатхнене Слово Боже, яке було проголошено, і воно сталося. Ісус Месія, який виконав Слово Боже. Тому Біблія – натхненне, точне і пророче Боже Слово, якому можна довіряти.